Ми готові? Каже. Шановні друзі, вас вітає Українська асоціація футболу. Сьогодні в будинку футболу відбудеться жеребкування однієї другої фіналу Кубку України з футболу серед жіночих клубів. І дозвольте до жеребкування запросити першого віце-президента Української асоціації футболу Анатолія Дем'яненка. В одному кошику в нас, Анатолій Васильович, будуть назви кульки з назвами клубів, а в іншому кошику якраз нумерація. Ми знаємо, що під номером першим це господар поля, і також під номером третім це господар поля. Тобто перша з другою, третя з четвертою. Отже, до четвірки кращих колективів потрапили наступні команди. Це Ворскла Полтава, це Ладомир Володимир, Волинська область, це Кривбас Кривий Ріг і це Колос Ковалівка з Київщини. Отже, чотири колективи поборються за те, щоб брати участь у фінальному матчі і перемогти в цьому кубку. Отже, будь ласка, Анатолій Васильович.
Добрий день.
Ми нагадуємо, що це назва клубів. Після цього будуть нумерації. Перша з другою, третя з четвертою. Матч відбувається з
Ладомир.
Ладомир, місто Володимир. І для Ладомира кулька з номером з однієї матчу відбудеться якраз одна друга фіналу, так як і всі етапи. Номер три.
Номер три.
Номер три. Ладомир буде господарем поля, будь ласка. Наступна кулька.
Ворскла Полтава.
Ворскла Полтава. І кулька для клубу Ворскла. Отже, під номером один Ворскла Полтава. І залишилось дві кульки. Та Ворскла Полтава також господар.
Кривбас Кривий Ріг.
Криворізький Кривбас і якраз суперники матиме або Ворсклу, або Ладомир. Грає на виїзді.
Номер два.
Номер два. Номер два потрапляє на якраз пара вже є у нас одна. І, будь ласка, Ворскла прийматиме на своєму полі Кривбас Кривого Рогу.
Хорошая пара.
Хороша, да.
Хорошая.
Колос Ковалівка.
Колос Ковалівки. Ми нагадаємо, що тридцятого листопада запланований фінал. Фінальний матч, а до цього відбудеться півфінальні зустрічі. Номер чотири.
Номер четыре.
Четвертий номер, четвертий номер для Колоса з Ковалівки. Отже, ми маємо пари півфінальних матчів. Це Ворскла Полтава, Кривбас Кривий Ріг, Ладомир Володимир, Колос Ковалівка. Дякуємо, шановні друзі, бажаємо успіху.
Удачи. Всем удачи.